Поклади руку на грудну клітину, де ти відчуваєш пустоту, та промовляй за мною фрази. Ці розстановочні фрази – це не просто красиві слова. Вони працюють як ключі, які відкривають глибинні внутрішні процеси. Я бачу цю чорну пустоту в грудях і дозволяю їй бути. Я не тікаю від свого страху. Я дивлюся йому прямо в очі. Я тут із собою. Я залишаюся з собою навіть у темряві. Мені можна відчувати страх. І водночас я відчуваю життя у собі. Я визнаю свій страх залишитись одній. Цей страх не я, це лише частина мого досвіду. Я дозволяю собі шукати підтримку і бути з іншими людьми. Навіть коли я одна, я з собою, і цього достатньо. Я відчуваю цей страх у собі і схиляю голову перед тим, хто в моєму роду теж це проживав. Якщо цей страх не мій, я з любов'ю віддаю його туди, звідки він прийшов. Я залишаю собі тільки своє життя, свою силу і свій шлях. Я дихаю, і з кожним вдихом приходить спокій. У грудях є простір не тільки для страху, але й для світла. Я обираю життя, навіть коли відчуваю порожнечу. Я бачу свою пустоту. Вона має право бути. Я визнаю свій біль і свою втому. Мені важко, і це правда. Я бачу це. Я не моя депресія. Вона лише стан, який проходить. Навіть у темряві я є. І навіть у темряві є іскорка життя.
Я дозволяю собі поступово відчувати світло, навіть якщо воно маленьке. Я обираю залишитися в житті, навіть коли воно здається порожнім. Я дозволяю собі відчути підтримку землі під ногами. Я не одна. Життя поруч зі мною. Я схиляю голову перед усіма, хто теж проходив через темряву у моєму роду. І я дозволяю собі взяти від роду силу жити далі. Я залишаю собі своє життя, свою енергію і свою дорогу. Мені можна жити маленькими кроками. Я дозволяю собі робити один вдих і один крок. І цього достатньо зараз. Я дозволяю собі побачити маленькі радості навіть у темряві. Побудь ще в цьому стані кілька хвилин, подихай в своєму темпі, і коли будеш готова, можеш відкривати очі. Вітаю тебе! Ти нова!